Виконуємо номер 9.2 із підручника Алгебра 8 та номер 19.2 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Замініть дробом степінь із цілим від'ємним показником. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. За означенням степеня з цілим від'ємним показником ми можемо подати з додатнім показником, записавши у знаменнику дробу. Тому будемо мати чисельник 1, а в знаменнику 4 у п'ятому степені. Тут чисельник 1, а у першому степені, або можна просто а написати. Давайте допишемо це одиниця на а поділити. Мінус десятому степені чисельник 1 і в знаменнику p в десятому степені з додатнім показником. Це у мінус восьмому степені чисельник 1, в знаменнику це з додатнім показником. П'яте завдання. Знаменник 1 у нас у дужках, тому 2а з додатнім показником 3. І можемо піднести, це буде 1, 2 у кубі 8, а у кубі. І знову ж від'ємний показник, показник чисельник 1, показник степеня буде додатнім числом у знаменнику. Номер 9.2 із підручника Алгебра 8 та номер 19.2 з підручника Математика 8 виконано.